Фруктовий салатик, моя найулюбленіша фруктова страва.
То ще невідомо, чи ти будеш їсти.
Буду, бо там є полуничка.
Ну чекай, бо то казали замочити, бо то ще рано на полуниці, може там якісь ці як їх, не хробаки, а не глисти, а це як їх там.
Хробаки, глисти.
Підсипане, коротше.
А,
Типа, щоб це. Так, Діан, давай ще дамо тих пару полуничок, коротше.
ура!
І тоді цей. І йогурт. Або чекай, зараз може. Ну став.
Ну, і побіг.
Попробуємо, якщо нам не буде зле від них. Бо то ще щось в лютому рановато.
Тобі не спадало на думку, що ти головна модель чоловічої поведінки в житті Алана?
Та швидше, що ти там так довго вошкаєшся?
І якщо його поведінка тебе дратує, він
Раз.
Та раз, раз.
перейняв її в тебе, а отже насправді це ти дратуєш сам себе.
Раз, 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 раз і все.
Не квапся, подумай. Думаю, це хороша гіпотеза.
Добре.
Все.
Щось оце дав цілу банку йогурта, а воно щось таке слабеньке.
Чарлі, навіщо тобі було казати таке?
Може, то ще одну передам. Але виглядає смачно.
Угу, дуже.
Давай накидуй швидше.
Так, одна ложка. Дві ложки.
Та швидше.
Три ложки. І зараз тобі три ложки.
Нам ще знімати, як ми їсти будемо.
Ага, точно. Зараз тобі ще три ложки.
Смачного. Та помалу їж.
Дякую, і тобі просто дуже смачно.
Дякую. Бзе-бзе-бзе-бзе-бзе.
Джейку, мама.